Немає світла. І ось батареї теж холодні, тобто коли вимикають світло, то батареї теж остивають. Води, як бачимо, також холодної нема, гарячої нема.
Дмитро каже, відколи почалися відключення електроенергії, вони по 3-4 рази на добу, загалом до 14 годин, залишаються без нічого, бо разом із їхнім будинком знеструмлюється і теплопункт та насосна станція водопостачання поряд. І це, якщо говорити лише про планові графіки.
Постійно кожен день, це стабільно, це днем, увечері та зранку.
Так, без опалення та з ледве теплою водою або взагалі без неї, за відсутності світла опиняються чимало чернігівців. Росія воює з цивільним населенням України і нині під прицілом насамперед енергетична інфраструктура. Після масованих обстрілів у жовтні, а також найбільшого від початку повномасштабної війни 15 листопада і значних руйнувань відповідних об'єктів, ситуація в енергосистемі країни на рівні критичної. Крім планових, застосовуються аварійні та спеціальні графіки аварійних відключень. Однак завдання міста, аби попри все, тепло у помешканнях людей було збережене. Як пояснили в Облтеплокомуненерго, що забезпечує опаленням і гарячою водою половину Чернігова, система централізованого теплопостачання дуже інертна, тобто її неможливо швидко розігріти, але так само за короткий проміжок часу вона не встигне і сильно охолонути. Теж стосується і ТЕЦ. Показник тут – температура у приміщенні, а не самих радіаторів. І на сьогодні, якщо котельня чи теплопункт без електроживлення 5-6 годин, у квартирах не буває менше 18-20 градусів.
Відповідно, все ж таки до цих відключень ми розробляємо на сьогоднішній день і вже почали реалізовувати технічні мероприятия, саме такі організаційні заходи, як вихід на температурний режим теплоносія в той період, коли котельня працює, більше, ніж передбачена саме цією температурою повітря, наружного повітря. Тобто в той період, коли котельня працює, температура може підійматися 22-23, а потім, там, якщо котельня не буде працювати протягом навіть 10 годин, температура не повинна зменшитись менше 20 градусів.
При цьому, за словами очільника підприємства, критичною точкою вони вважають 18 градусів. Згідно з нормами, це та температура, на яку орієнтуються при розрахунках тарифів. Щоб об'єкти генерації могли працювати в нинішніх умовах війни, на них були встановлені аварійні вимикачі для захисту електродвигунів насосної групи саме від різких коливань електроенергії та непланових відключень. Та за допомогою міжнародних партнерів мають надійти потужні генератори, що в повному обсязі зможуть забезпечити роботу всіх котелень. Власне, персонал працює з додатковими навантаженнями.
І ми будемо робити все, що від нас залежить, і вже це робимо для того, щоб мешканці в найменшій формі взагалі відчували те, що немає електропостачання на наших об'єктах генерації. До речі, ще скажу, що співпрацюємо ми Разом з місцевою владою і з енергетиками стосовно того, щоб наші об'єкти, об'єкти генерації теплової енергії, об'єкти саме котельні, теплові пункти, якнаймога менше відключалися, бо йде зниження температури. І ці всі комплекси мероприятий, всі ці комплексні заходи повинні все ж таки забезпечити надійність саме послуги з теплопостачання.
Єдине, про що просять чернігівців – за можливості сплачувати за послуги. Зокрема, завдяки розрахункам людей у березні та квітні, а також впродовж усього літа, теплогенеруючі підприємства змогли виконати величезний обсяг робіт та почати цей опалювальний сезон, як і в усі попередні роки, незважаючи на війну і колосальні збитки від руйнувань, яких Росія завдала їхнім об'єктам під час активних бойових дій.